Квадратним рівнянням називають рівняння виду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де x змінна, а a, b, c деякі числа, причому a не дорівнює 0. 5х квадрат плюс 3х плюс 7 дорівнює 0. 5, 3, 7 коефіцієнти. І ми говоримо, що а в цьому рівнянні дорівнює 5, b дорівнює 3, а c дорівнює 7. Якщо в квадратному рівнянні хоча б один з коефіцієнтів b або c дорівнює 0, то таке рівняння називають неповним квадратним рівнянням. Наприклад, мінус 8х квадрат дорівнює 0, 2х квадрат мінус 3 дорівнює 0. Неповні квадратні рівняння бувають трьох видів. Перше. Ax квадрат дорівнює 0. Другий тип ax квадрат плюс c дорівнює 0. І третій тип ax квадрат плюс bx дорівнює 0. Розглянемо розв'язування кожного з них. Перший тип рівняння ax квадрат дорівнює 0. Оскільки а не дорівнює 0, то х квадрат дорівнює 0. Тоді рівняння має єдиний корінь, а саме х дорівнює 0. Другий тип рівняння а х квадрат плюс c дорівнює 0. Маємо ax квадрат дорівнює мінус c. Х квадрат дорівнює мінус c поділити на а. Оскільки c не дорівнює 0, то й c поділити на а мінус c поділити на а не дорівнює 0. Якщо мінус c поділити на а більше 0, то х1 дорівнює корінь квадратний з мінус c поділити на а, і х2 дорівнює корінь мінус мінус c поділити на а. Якщо мінус c поділити на а менше нуля, то рівняння не має розв'язків. І третє. Ax квадрат плюс bx дорівнює 0, де b не дорівнює 0. Розкладнемо ліву частину рівняння на множники.
Винесемо х за дужки, в дужках будемо мати ax плюс b дорівнює 0. Тоді х1 дорівнює 0, ax плюс b дорівнює 0, ax дорівнює мінус b. Оскільки а не дорівнює 0, маємо х2 дорівнює мінус ba. Отже, рівняння третього типу має два корені: х1 дорівнює 0 і х2 дорівнює мінус b поділити на а. Перше рівняння мінус 2х квадрат додати 8 дорівнює 0. Переносимо 8 вправо, мінус 2х квадрат дорівнює мінус 8. Поділимо ліву і праву частину на мінус 2. Х квадрат дорівнює 4. Розв'язками даного рівняння є корені х1 дорівнює 2 і х2 дорівнює мінус 2. 2х квадрат додати 5х дорівнює 0. Виносимо х за дужки. Х в дужках 2х плюс 5 дорівнює 0. Звідси х дорівнює 0, 2х плюс 5 дорівнює 0. 2х дорівнює мінус 5, звідси х дорівнює мінус 5 других. Х1 дорівнює 0, х2 дорівнює мінус 5 других. І ще одне рівняння 5х квадрат дорівнює 0. Х квадрат дорівнює 0, звідси х дорівнює 0. Як розв'язати рівняння типу ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, тобто повне квадратне рівняння? Для цього, щоб розв'язати рівняння, існують формули для знаходження x1 і x2. X1 і x2 дорівнює мінус b плюс-мінус корінь з дискримінанту поділити на 2а. Як визначається дискримінант квадратного рівняння? Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4 помножити на а на c. І тоді вже, взявши корінь з дискримінанту, ми можемо знайти корені квадратного рівняння. Є дискримінант трьох видів. Перше. Дискримінант більше нуля. Якщо дискримінант квадратного рівняння більше нуля, то рівняння має два корені.
Друге, якщо дискримінант дорівнює 0, то рівняння квадратне має один корінь. І третє, якщо дискримінант менше нуля, тоді рівняння не має розв'язків. І ось на цьому етапі ми вже можемо визначити, скільки коренів квадратного рівняння існує. Наприклад, візьмемо рівняння 6х квадрат мінус 5х мінус 1 дорівнює 0. Пропишемо коефіцієнти цього рівняння. Звідси а дорівнює 6, b дорівнює мінус 5, c дорівнює мінус 1. Знайдемо дискримінант квадратного рівняння. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус 4ac. Дорівнює b квадрат мінус 5 у квадраті. Мінус 4 помножити на 6 і помножити на мінус 1. 25 додати 24. І так, дискримінантом квадратного рівняння буде число 49. Корінь з дискримінанту дорівнює 7. І підставити цей дискримінант, щоб знайти корені квадратного рівняння. Х1 дорівнює мінус b 5 плюс 7 поділити на 2 помножити на 6. І це дорівнює 12. Дванадцятих дорівнює 1. Х2 дорівнює 5 відняти 7 поділити на 12 дорівнює мінус 2 дванадцятих, це дорівнює мінус 1 шоста. Ось ми розв'язали квадратне рівняння. Непогано було б перевірити ці корені рівняння для того, щоб знати, чи рівняння розв'язано правильно. Х1 дорівнює 1, х2 дорівнює мінус 1 шоста. 6х квадрат мінус 5х мінус 1 дорівнює 0. Підставляємо спочатку х1. 6 помножити на 1, відняти 5 помножити на 1, відняти 1 дорівнює 6, відняти 5, відняти 1 дорівнює 0. Так, х1 нам підходить. Х2 мінус 1 шоста. 6 помножити на мінус 1 шоста до квадрату, відняти 5 помножити на мінус 1 шоста, відняти 1 дорівнює. 6 помножити на 1 36, відняти мінус на мінус буде плюс, відняти 5 шостих дорівнює 6 помножити на 1 36 – це є 6 36. Додати 5 шостих, скорочуємо на 6, це буде 1 шоста, а 1 шоста додати 5 шостих це буде, а 1 шоста додати 5 шостих буде 6 шостих. І основне, не забути ще відняти одиничку. Мінус 1, мінус 1. Це дорівнює 0. І так рівняння розв'язано. Отже, що найголовніше в розв'язуванні квадратного рівняння? Це прописати його коефіцієнти, підставили у формулу дискримінанта, дискримінант в корені квадратного рівняння, і так ми розв'язуємо. І не помішає ще зробити перевірку.